Доброго дня.
Е, Дивіться, в мене до вас таке запитання. Розкажіть загалом про вашу організацію і з якою ціллю ви створювали сайт?
Е, так, у нас організація — це діюча церква, е, і сайт ми створювали для того, щоб ем, скористатись такою можливістю, тому що в нас буде скоро святкова подія дванадцятого жовтня, і саме, щоб ознайомити людей з цією подією, зацікавити прийти, е, з цією метою створювався наш сайт односторінковий.
Угу. А чи всім ви задоволені дизайном, як просувалась наша робота?
А, да, завдяки тому, що у нас вже був фірмовий стиль і логотип, а, дизайнери ваші, вони вже зрозуміли, в якому напрямку рухатись, а, вся текстовочка, дизайн, нам все сподобалось. Єдине, що ми працювали, то більше, е, ретельніше ми підпрацьовували ці картинки, візуалізацію, а, це що це, це було з, наші, з, з обох сторін. А, а так, в принципі, все супер, правочки були вчасно, м, ми, ви зрозуміли, що ми хочемо, ми розуміли, що ви від нас хочете, і, в принципі, в такому форматі двофакторному ми і рухались, тому, да, все добре.
Так, супер. І останнє питання: чи будете ви нас радити, ну, коли у вас буде така нагода?
Е, об-, чесно, обов'язково будемо радити, тому що пам'ятаю перші рази, коли ми підбирали саме компанію з приводу а, нашої співпраці, то головним фактором, який мені взагалі задало керівництво, це те, щоб я знайшла сайти, які вже запустила ці компанії, які є діючими і активними. І коли я познаходила, це було, ну, не дуже важко, ваші сайти, їх подивилась, а, вони всі, вони діючі, вони активні, а, з прекрасним гарним дизайном, і я зрозуміла, що точно в цьому фекторі, е, треба працювати і взаємодіяти з вами. Тому так, да. І радити будемо обов'язково.
Добре. Дякую, дякую, дуже приємно чути.